Слухаю пісню, та й пливе кача, а серце щемить від болю. Скільки горя в Україні, все не переплачеш, все заради волі. Гинуть люди, гинуть діти, і в боях, і вдома. Скільки в світі негативу, де вже там радіти? Тільки плечі опустились, давить тіло втома. ПЛИВЕ КАЧА...Люди плачуть, взивають до Бога, а козаки стоять міцно, собою закривають. Віримо, маємо надію, прийде допомога. Всі живими козаченьку в сім'ї повертають. Посмішки на обличчях, мов веселки, знову загорають. В небі сонце у віконце знову засяє, і тривоги не почуєш ні в серці, ні сирен, ні в серці. Запанує в Україні щастя, милосердя. Знов лани заколосяться, садки заквітують. Всі дороги від вибоїн чисто порівняють, із далеких чужин рідні повертають. Україна, немов квітка в полі, красою забуяє. Буде воля, буде щастя і любов в країні. Тільки вистояти треба гуртом та без зради. Прийде мир нам в Україну, а Бог дасть нам мудрість все зробить до ладу.